Дивіться, які гарні а, самі пляшечки на парфуми. І знижка дуже хороша, знижка п'ятсот гривень. Фаб'єн. Всім величезний привіт, запрошую до чарівного світу в магазин Єва. Подивимось, які акції дев'ятого та десятого вересня. Ой, ці також цікаві. Бачу дуже багато нового в магазині Єва. Також новинки, мабуть, або я не звертав уваги, були по вісімсот, зараз по п'ятсот. Ой, це взагалі триста двадцять гривень по акції. Зверніть увагу, дівчата. Також Фаб'єн. Знижка п'ятдесят відсотків на парфюмерію Масакі Мацушіма. Так, п'ятдесят відсотків знижка на Armand Bassi. Versace також зверніть увагу за півціни. Versace Bright Crystal. Armand Bassi in Red. <clears throat> Також уся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хто користується, можете звернути увагу, що зараз хороша знижка на цю парфюмерію. А Calvin Klein взагалі я мовчу, дивіться. тисяча сімсот був чотири двісті. Теж хороші знижки. Поліція. По шістсот була тисяча двісті. Добре, ходіть далі, подивимось на акції. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам а, спасибі. два дорівнює чотири на жіночу білизну. Ціни є. Також дев'ятого та десятого вересня. Ну, нарешті щось поставили з кешбеком, але бачу, вже розібрали. А, так, Greenway фітолінія, всі гелі для душу, рідке та тверде мило з кешбеком. Ой, до речі, ще й зі знижками. Ось ця оливка великий, сімсот п'ятдесят грамів, пляшка з дозатором сімдесят гривень і кешбек вісімдесят відсотків. Це щось, це щось добре. Такий самий простенький гель для душу універсальний, по шістнадцять гривень триста грамів. Це йдуть кремові гелі для душу Greenway, вони з кешбеком вісімдесят відсотків і по сорок п'ять п'ятдесят. Також тверде мило в акції Greenway, мигдаль дев'яносто грамів, п'ятнадцять гривень. Бачу, можна придбати тверде мило, такі полички маленькі зробили, навіть мило не пролізе. Туалетне тверде Greenway по п'ятдесят гривень і з кешбеком вісімдесят відсотків. Також бачу зі знижкою Greenway мило а, запаска, аромати в асортименті і ще й кешбек вісімдесят відсотків.
Ось таку велику літрову запаску мила рідкого, груша. Літр сорок п'ять гривень з кешбеком. І рідке мило, пляшка з дозатором по тридцять вісім. Це також рідке мило Greenway, це йде фітолінія, тридцять п'ять гривень п'ятсот грамів. дев'ятого та десятого вересня купуйте дві будь-які підставки під гаряче та отримайте ще дві у подарунок. Так, ось такі серветки по п'ятдесят гривень. І ось такі також по п'ятдесят гривень, два дорівнює чотири. Всі засоби для догляду за взуттям вісімдесят відсотків кешбеку. Бачу деякі позиції жовті, акційні цінники. Також зверніть увагу, вже скоро буде потрібно діставати свої а, взуття на дощ. Також дуже хороша акція, мінус п'ятдесят. Ми любимо з вами знижки за пів ціни. Персіл від звичайної ціни, всі капсули для прання. Давайте подивимось на ціну. Ось такий великий пакунок Персіл Color. Тут а, в упаковці сорок чотири капсули. Ціна п'ятсот дев'ять гривень. Одна капсула виходить одинадцять шістдесят. Трішки менший пакунок Персіл. Тут в упаковці тридцять п'ять штук, чотириста чотирнадцять, одна капсула одинадцять вісімдесят. Ну, ви розумієте, да? Чим більше виходить, здається, тим упаковка дешевша. Персіл капсули універсальні, чотири в одному, пакування двадцять шість штучок, також знижка п'ятдесят відсотків, триста двадцять сім гривень, одна капсула по дванадцять шістдесят. Дійсно, хочу сказати, дуже хороша акція, зверніть, будь ласка, увагу. Персіл Color сто вісімдесят дев'ять гривень і також універсальні сто вісімдесят дев'ять гривень тринадцять штук. Ну, тут капсула трішки дорожче, по чотирнадцять п'ятдесят. Всі жіночі прокладки торгової марки Лінгері зі знижкою сорок відсотків. Трішки покажу вам ціни. В принципі, інформацію вам подав, ви вже в курсі. Так, це ось так, ось так. Тут хтось, мабуть, лишив, це не звідси. Десь вони в інакшому місці, мабуть, лежали. Вони всі по двадцять шість та по двадцять сім гривень ось ці тут.
Також а, міцелярні гелі для гігієни Лінгарі зі знижкою сорок відсотків. Також зверніть увагу. Наступна акція: весь туалетний папір та паперові рушники зі знижкою сорок відсотків від торгової марки Диво. Це також акції на дев'яте та десяте вересня. Давайте подивимось. Ось такий великий величезний рушник, триста п'ятдесят відривів. Він двошаровий, сто одна гривня. Так, диво, тут же хтось купив. Давайте подивимось, це йде двошаровий, чотири рулони, білий, сорок чотири тридцять. Так, і ось такі диво можна придбати за сорок чотири вісімдесят з ароматом персика, також двошаровий, чотири штуки. Зі знижкою зараз ось ця лінійка Herbal Essences, шампуні, об'єм триста п'ятдесят грамів по сто п'ятдесят дві гривні. Так, тут йде з оліями, також йде шампунь для волосся зволожуючий і шампунь, а, просто написано з ароматом апельсина. В принципі, можна почитати і підібрати той самий, що вам потрібно. Бачите, як зручно одразу стоять, можна придбати кондиціонер. Кондиціонер також по сто п'ятдесят дві гривні, об'єм двісті п'ятдесят грамів. І також можна придбати з цієї серії маску для волосся Herbal Essences, об'єм триста мілілітрів, двісті двадцять вісім гривень. Зі знижкою а вся лінійка L'Oreal Elseve. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Давайте подивимось. А, зволожуючі бальзами, це нещодавно вони з'явились, по сто дев'ять гривень для сухого волосся. Це а, очищуючий шампунь для волосся схильний до жирності, двісті п'ятдесят грамів, сто дев'ять гривень. І великий чотириста грамів можна придбати за сто сорок вісім гривень. Так, лінійку Dove ви всі знаєте, дуже хороша, зволожуючий шампунь хороший, по чотириста мілілітрів вони йдуть, сто двадцять шість гривень за чотириста мілілітрів. І також кондиціонери триста п'ятдесят мілілітрів по сто тридцять п'ять гривень. Head and Shoulders у нас по сто двадцять шість гривень, це маленькі.
А трішки більші по сто вісімдесят. Так, ну і оці прозорі, це йде просто шампунь, ви знаєте, да? В цих йде шампунь та бальзам два в одному. А це прозорі шампуні дуже добре, я ними задоволений. Гарно змивають жир з волосся, сто шістдесят чотири гривні триста мілілітрів. Вони бувають в декількох видах. Так, давайте подивимося, що з косметики ел сі еф, а також на дев'яте-десяте вересня один плюс один дорівнює три. Бачу дуже багато позицій. Навіть скажу, що всі позиції зі знижками, з хорошими знижками, і додаткова акція один плюс один дорівнює три. А третій, те, те, що в чеку буде найдешевше, вам буде йти у подарунок. А також акція на Patricia Ledo. Купуєте дві будь-які одиниці декоративної косметики та отримайте ще дві у подарунок. Ой, а тут ще цікавіше, дивіться. Також бачу а, цінники жовті усі в акційні, і акція два дорівнює чотири. Тобто ви оплачуєте за два, да? І ті, що дешевше в чеку, два буде вам йти у подарунок. Це також дуже вигідна пропозиція, тому що цінники жовті, бачу, знижка навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Зверніть також увагу. Також хороша акція зі знижкою Mizon мінус п'ятдесят на всі, а, так, всі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Mizon мінус п'ятдесят. Хто користується, даю вам інформацію, дуже хороша зараз знижка, зверніть увагу. І ще додаткова акція, купуєте два і третій в чеку вам буде йти у подарунок. Дуже вигідна пропозиція, один плюс один дорівнює три. І зі знижкою п'ятдесят відсотків, хто користується торговою маркою Mizon, зверніть увагу, тут і креми, і сироватки, і для шкіри навколо очей, і додаткові спеціальні а, засоби для догляду за шкіром, за шкірою обличчя. Також все зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну і, звичайно, давайте подивимось ціни на фарби для волосся, які йдуть з жовтими цінниками, тобто акційні. Avena Color п'ятдесят вісім гривень, Капеллі п'ятдесят чотири гривні в акції, зі знижкою Palette Intense Color шістдесят шість п'ятдесят. Palette Naturals вісімдесят чотири гривні, Сйоз фарба сто двадцять п'ять, Brilliance від Schwarzkopf сто вісімдесят вісім гривень. Також в акції L'Oreal Excellence Crema Зі знижкою Syoss Oleo Intense сто дев'яносто шість гривень. L'Oreal Casting двісті тридцять п'ять гривень. L'Oreal Preference триста шість та двісті дев'яносто дев'ять гривень. А тонуючі бальзами від Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять. І я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось вже з вами дуже скоро. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі.